Слон Хорас народився у Берлінському зоопарку. Йому буде за 19 років, такий великий юнак. І оця тонна кормів – це якраз смаколики, які йому дуже потрібні. Взагалі слон споживає за день десь 150 кг кормів. Ну от кожного дня 5 кілограмів цієї суміші ми йому даємо. Бачите, це спеціалізована корма для слонів.
Це допомога саме від Німецької асоціації зоопарків?
Да, це наші німецькі колеги. Вони з першого дня війни про нас так опікуються нами. Взагалі, 22-й рік, якщо б не вони, нам було взагалі дуже-дуже важко. Зараз іде весна, буде малеча, і щоб отримати потомство, нам потрібно таке було корма. 25 тонн кормів – це так відчувається, приємно відчувається. Першого дня війни ми прихистили десь 500 тварин з усіх регіонів, де зараз іде війна. Ну, майже кожні 2 тижні нам когось пропонують, ми когось врятуємо, комусь надаємо прихисток. Головна проблема – це те, що нам потрібно буде будувати вольєри для них, тому що зараз, да, ми їх не адаптуємо, когось 2 місяці, кого півроку, когось рік. А наступна проблема, що зараз велика в Україні є таке питання з сухими кормами. Які сухі корма? Тому що це все збагачено вітамінами, якісь корисними добавками. В Україні цього немає.
Передають, ви кажете, тварин це зазвичай якісь дикі тварини з інших невеличких зоопарків?
Невеличкі, у нас є велика проблема України, у нас велика кількість невеличких приватних зоопарків, взагалі у яких немає подушки безпеки, такої, як можна сказати. А коли йде бойові дії, то от нам привезли сервалів з під Донецька. Було 6 там у них, невеличка була приватна така ферма, я так розумію, 2 загинуло, 4 от ми прихистили, 2 вже ми експонуємо, а 2 ще на реабілітації, тому що, ну, стан дуже був важкий.
Як тварини реагують на обстріли, на те, що відбувається зараз в Києві?
Ну, з 22-й рік, коли почалася війна, перші місяці взагалі ну, ми адаптувалися. А от 23-й рік, ви пам'ятаєте, і квітень, і травень були дуже гучні. І от, наприклад, бізони привели малечу не в травні, а вже в жовтні. Тобто багато тварин сказало: ні, дякую, щось у вас тут так гучно. У тварин немає емоціональної такої частини, тому що ми знаємо, от, літять тушки, ага, буде бомба. Для них вибухи, да, це некомфортно, вибухи це десь стрес. Ми поруч, от, коли всі йдуть в бомбосховище, ми <laughs> йдемо, знаходимося поруч з нашими тваринами. І у нас ми таки ж розробили таку невеличку програму по реабілітації також і тварин.
Це якраз тварина одна з врятованих з частних зоопарків з приватних.
Да, це якраз ще з приватного зоопарку Харківського, вона потрапила до нашого зоопарку в березні минулого року. Ну, був дуже жахливий стан. Ну, за ці півтора року вона десь набрала десь плюс 40 кілограмів, навіть, мабуть, 50 кілограмів ваги.
Були влучання на територію зоопарка?
Бо накривали уламками від ракет, і коли тут працює ПВО, ну, від вибухів скло падає. Оце все небезпека. Ну, от ви бачите, зараз повітряна тривога і майже всі хижі тварини сховані. Тому що якщо буде порушення периметру, то хижі тварини гинуть. Зоопарк взагалі останні роки вже не атракціон. Це дійсно місто, де люди мають можливість доторкнутися до природи. Через нас пройшло десь 50 тисяч людей з регіонів, яких охопила війна. Це і дорослі, і діти, і військові. Це все було безкоштовно. Ми повинні дарувати людям приємні такі відчуття, що, ну, життя буває не тільки таке жорстке. А по-друге, ми даємо людям надію на майбутнє.